Друзі, вітаю! Сьогодні завершився марафон в Давосі, незвичний зум-марафон. І для тих, хто цікавиться подіями і запитує себе, що буде далі, які сценарії можливі, як розвиватиметься людство наступні роки, я закликаю переглянути сайт Давоського форуму, який проходив зараз цими днями в Zoom-режимі чи в Skype-режимі, а сам форум в звичному форматі перенесено на літо. Цього разу цими днями 4 дні обговорювали питання, як завжди, Мікі Маусу 19, перспектив, говорили одіозні персонажі, говорив виконавчий директор ВООЗ, виступав Ентоні Фаучі, наш славнозвісний пропагандист всього, що стосується ін'єкцій. І, звичайно, сьогодні був форум, була панель, яка стосувалась майбутнього екології, так, наше майбутнє і викиди вуглецю. І я фрагментарно, я не переглянула всю цю панель, але послухала один з виступів Білла, нашого улюбленого Гейтса, і також Джона Керрі, спеціального представника з питань екології, це представник президента Байдена. Ну, вони згадали і Україну, і Росію, і дуже нам поспівчували, що у нас так тут бушує просто омікрон, і що так викидів багато, і як там бути з газом. Говорили про те, що найближчим часом, увага, нас всіх очікує податок на карбон-діоксид, по суті, на викиди вуглекислого газу, вуглецеві викиди, вуглецевий податок. Тобто відкрито задекларували, що буде податок на викиди. Тобто хочеш жити – плати, хочеш видихати – плати. Можливо, це не озвучено в такому чіткому форматі, але натяки і конкретні заяви вони вже зробили. Ці заяви означають лише одне. Якщо ви хочете використовувати вугілля як паливо, як енергоносій, то ви повинні за це серйозно платити. І йшлося про те, що потрібно розвивати новітні екотехнології, і що у нас є часу, увага, 8, максимум 10 років. Тобто точка відліку нового світового стабільного порядку рабовласництва – це все той же 2030 рік. І що вони радісно усміхалися, і що вони радісно констатували факти, ми розуміємо, їхній караван іде. А для нас, щоб ми не були тими собачками, які просто щось там просторікуємо їм вслід, нам потрібно теж формувати свій караван і йти в напрямку тому, який потрібно нам. Тому що, очевидно, ось ці персоналії, що так просторікують на цих форумах, які так опікуються викидами, вони хочуть економити за рахунок нас, за рахунок тих, хто кожен, зокрема, не є джерелом тих суттєвих викидів. Так, потрібна хороша екологія, потрібно берегти природу, потрібно бути економними, потрібно правильно утилізовувати сміття. Все це речі логічні і зрозумілі для нас, але в більшості випадків оце все організаційно втілити залежить саме від тих людей, які не хочуть цього робити, але роблять вигляд, що вони такі оптимізатори. А насправді оптимізовувати вони зібрались за рахунок нас з вами. Для цього ці укольчики, для цього цинічний терор, насаджування диктатури. Для цього фактично нас обкладають податками, відбирають у нас ресурси. І коли, відбираючи в нас ресурси, нам говорять про те, що ми тепер зобов'язані перейти в статус, очевидно, рабів і оплачувати право на своє рабське існування, на видихи, на вдохи, то, розумієте, читати потрібно між рядками. Відкрито вони нам не скажуть, ви надокучливі раби, і ми хочемо якнайшвидше вас позбутись. Вони цього не будуть говорити таким чином, хоча їхній цинізм і наш терпець вже провокує на подальші кроки. Тому що раз у раз, де-не-де, та й проскакують фрази такі конкретні. Раз у раз, де-не-де, наш Білл, шанований нами Гейтс, він так і норовить сказати, що ну ось ці викиди, ось зараз ми будемо запроваджувати ці картки, ми будемо відстежувати витрати кожної людини, ми будемо встановлювати ліміти на то, кілька разів ми можемо приймати душ. Зараз оптимальний варіант, вони роздмухують цю теорію двічі на тиждень, щоб ви розуміли. В той же час сам Білл може перелітати через океан кілька разів на тиждень, і це йому зовсім не шкодить, і тут його екологія зовсім не турбує. В той же час ми довідуємося про нові устаткування, обладнання, яке може спричиняти пожежі дистанційно, тобто ці технології існують, і тут ми починаємо розуміти, а звідки ж з'являлись ці пожежі в Греції, в Сибіру, в Австралії, в Каліфорнії, в інших місцях, несподівані, чітко локалізовані, чітко водночас, в однаковий час і в різних місцях. Це були своєрідні тренування. Ці люди, які так турбуються про викиди карбону діоксиду і про збереження лісів, вони зовсім не турбуються про ліси Амазонки вже дуже багато років. Вони турбуються про себе, про те, щоб захопити ці всі ресурси, втримати їх в своїх руках, а нам розповідати, нам, наївним рабам, розповідати про те, що ось давайте ви турбуєтесь про ресурси, ви менше дихайте, ви менше вдихайте, і саме за рахунок вас ми будемо оптимізовувати екологію на планеті Земля. І хочу нагадати ще своїм слухачам, що в той момент, коли була захоплена наша земля, таким чином землю не розпродають в жодній країні світу. А ми є найбільшою аграрною країною, і те, що це трапилось у нас, захоплення нашого просто природнього середовища, нашої батьківщини, це безпрецедентна злочинна просто атака на цілий народ, на нашу націю. В цей же час, коли в нас розпродано все, в Сполучених Штатах Америки, в державній власності, в капіталістичній країні знаходиться понад 50% сільськогосподарських земель. А ті всі решта, які не в державній власності, вони зараз здебільшого належать якраз Біллу Гейтсу. Він скуповує ті землі. Тепер зверніть увагу, скільки в нас з'явилось тих корпорацій Байер до території України, тобто ось ті люди, які фактично ведуть наших президентів, попереднього нашого пана Пороха, який здав свої бізнесові всі справи в сліпий траст родині Ротшильдів. Так само ми знаємо, це не секрет ні для кого, що президент Макрон Франції, він є абсолютно чітко, відкрито ставленик родини Ротшильдів. Саме вони його виростили, саме вони його привели в фінансовий світ і поставили на посаду президента Франції. Саме туди першу свою поїздку здійснив наш президент, новий Володимир Зеленський. Саме до Макрона полетів першу свою зарубіжну поїздку президент Зеленський. Не треба бути політологом, щоб зрозуміти, звідки вуха ростуть і хто керує, і хто впливає на цих людей.
Також я хочу нагадати, що з приходом пана Макрона було знищено, було фактично сплюндровано і тепер намагаються змінити саму концепцію, сакральну, теологічну єство собору Паризької Богоматері. Саме при Макроні він запалав дивним чином. Перлина світова, перлина Франції, і їй було дозволено так бути сплюндрованою. Тому, друзі, я хочу закликати вас знімати рожеві окуляри, з'єднувати крапки, отримувати правильне бачення і зрозуміти, що на сьогоднішній день фактично нам чітко дають посил такий, посил в нікуди, нам вказують напрямок руху і бажають нам якнайшвидше туди потрапити. Тобто забратись геть з очей, з поля зору, з поля життя, існування, буття ось цих всіх господарів світу. Господарі світу бажають нам щасливої дороги в світ, в інші світи, а тим, хто залишиться біля цих господарів світу, вже уготована роль рабів в новітньому суспільстві сталого рабовласництва. Тому, щоб не йти широким кроком, швидким темпом в тому напрямку, який нам показують наші не друзі, ми повинні правильно цікавитись, правильно оцінювати тим, що відбувається, і те, що відбувається, і відповідно брати в свої руки те, на що ми можемо вплинути сьогодні. Те, що ми можемо вплинути, це ми можемо робити просвітницьку діяльність, ми можемо виходити на протести. Певні люди, які пов'язані з юриспруденцією, можуть робити грамотні позови, і дуже хочеться сподіватися, що будуть робити це активно. Відповідно, пробуджуватись повинні лікарі, відповідно, повинна пробуджуватись ще залишки інтелігенції, якщо вона є в Україні, не тої прикоритної, не взрощеної структурами яничар, не тої, яка буде вже скерована проти українського відродження, а працюватиме на новітніх хазяїв. Я маю на увазі ту справжню інтелігенцію, яка ще десь там в такому стані анабіозу перебуває, але може ще знайти сили в собі для того, щоб втримати цю державу, втримати нашу соборність, втримати нашу самобутність на плаву і не дати нам потонути, піти на дно всім разом в єдиному пориві. Тому я напередодні Дня Соборності України. Хочу привітати всіх співвітчизників, всіх людей, всіх, кому не байдуже те, що з нами відбувається. Закликаю вас, кожного на своєму місці, впливати, думати, діяти, бути людьми честі, перш за все. Ну, а бажаючи, хто володіє англійською мовою, я залишу посилання. Заходьте на сторінку на сайт форуму в Давосі, подивіться, поцікавтесь тим, про що там говорили. Робіть висновки, почуйте те, чого не почула я, поділіться цим, проаналізуйте. І зрештою, нам щось готують між Російською Федерацією і Україною, очевидно, для їхньої зручності, можливо, це моя журналістська аналітика не політологічного плану, але я бачу, що в контексті цих подій, в контексті замінувань, в контексті вивезення дипломатів, родин дипломатів російських, цих всіх дипломатичних відомств, це означає, що принаймні психологічну атаку на нас здійснюють і, очевидно, готують нам якісь сюрпризи. Чи вони будуть приємними, навряд чи. Ми знаємо наші щирі взаємостосунки між нашими двома державами. Взаємостосунки між нами є напруженими, є вторгнення, яке відбулося ще в 2014 році, є від'єм нашої території, є знищення наших громадян, є конфлікт, але також є бізнес між сильними наших держав, який був тоді і продовжується зараз, ми всього не знаємо. Бізнес в них спільний, діти їхні навчаються спільно, в Сполучених Штатах Америки, в Британії дружать, діти президентів України, діти політичних сил і всіх топ-політиків Російської Федерації, всі вони дружно, разом, спільно відвідують вечірки, живуть своїм богемним життям елітним, зустрічаються в Відні на балах-маскарадах. А ми з вами маємо віддуватися за їхні інтереси. Але що я закликаю всіх людей бути мудрими, тому що багато є притомних людей в кожній країні, і в тому числі в Російській Федерації, багато є етнічних українців, пам'ятаємо про них. І щоб не давати далі знищувати нас, ми повинні вберегти хоча б всередині себе свою Україну соборну, єдину, мудру. Тому я закликаю всіх у цей День Соборності відчути не лише як свято, як історичну дату, а як те, що стосується кожного з нас. В нашому серці тримати, взростити ось цю Україну соборну, Україну для українців, які мають волю, прагнення, жагу до вільного життя, які не бажають бути частиною чиїхось глобальних планів, які здатні творити свою геополітику, свою історію, які здатні боронити власні інтереси. І саме такі українці є надією на майбутнє. Тож, друзі, заходьте на сайт форуму в Давосі, аналізуйте, надихайтесь, думайте, з молитвами добрими звертайтесь до Всевишнього, щоб нас найсильніші, найвищіші сили вберегли, і щоб біда будь-яка обійшла нас всіх стороною. І головне, щоб ми були дружні і соборні в своїй Україні. Ось такі в мене на сьогоднішній день думки з цього приводу. І не дай Боже комусь з тих світових психопатів зазіхнути на наше право українців дихати, жити. Не дай Боже комусь втілити ці абсолютно дикі бажання обкладати людей податком на життя. Для цього ми повинні бути достатньо притомними, щоб відкрито зізнатись самі собі, що ж воно діється насправді навколо нас. Тому, друзі, розуміння, але разом з тим оптимізму вам, оптимізму справжнього. І будьмо вільними українцями на нашій рідній, нашій землі.